Вітаю вас! Мене звуть Олена і я запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. Сьогодні двадцять четверте люте. Сьогодні рівно рік, як наші братні сусіди вирішили нас освободити. Освободити від нашої нації, від наших предків, від нашої землі, від нашої мови, від наших вишиванок. Але нічого в них не вийде. Ми перемагаємо. Ми, як та шухлядка з глечиком півник, тримаємось міцно-міцно. І ми обов'язково переможемо. І я не дарма стою перед вами зараз у вишиванці. Це не просто як символ перемоги. Це мій генетичний код нації, код українця. І, напевно, ті, хто мене дивиться зараз, за цей рік усвідомили, наскільки він українець, наскільки близька йому його віра, мова і країна. І це не просто кофтина. Це е, зв'язок мій з моїми предками. І я це відчуваю, бо десь там, на небесах, сидить моя матуся і підтримує мене в моїх починаннях, в моїх думках, в моїх планах. Напевно, той, хто зі мною давно пам'ятає мою синю в'язану вишиванку, яку я розпочала на початку осені або, можливо, наприкінці літа. Я вишивала саме такі квіти, вишиваю такі квіти по грудях. І багато дівчаток мене постійно в коментарях питають, як я її вишиваю, чим, що беру для того, щоб вишивати квіти, як я їх вишиваю, коли буде готова моя вишиванка. Просять розповісти мене хоч трішечки про цю вишиванку, щоб і самим таку зв'язати. Просили мене дівчатка, щоб я розпочала е, якийсь невеличкий спільник стосовно цієї вишиванки. І я вже була готова таки зробити е, вузенький такий е, спільничок лише по цій вишиванці. Але потім до мене прийшла вночі думка, напевно, то прислала <laughs> мені моя матуся вночі, або бабуся, яка також гарно вишивала і співала, до речі, гарно українських пісень.
Вона мені сказала, що вишиванка – це ж не тільки сорочка, це й рушники, які ми вишиваємо на весілля, або на ікони, або під хліб, або це, можливо, така якась скатертина на стіл, яка оберігає дім і родину. Або, можливо, це серветка вишита на пасхальну корзину, це також оберіг. І, ви знаєте, я згадала, це, до речі, не тільки в Україні така традиція є, це, напевно, у всіх країнах таке. Бо е, я колись дивилася якийсь турецький серіал, і там е, дитину впізнали за сорочкою. Ну, то, напевно, як у нас хрестильні сорочки, а в них, ну, напевно, також є якісь обряди. І я порилася в інтернеті і знайшла інформацію дуже цікаву. Наші пращури ще до християнства, це були багатобожники, і, до речі, не кидайтесь в мене капцями, я підтримую їхню віру, бо вони вірували в сонце, у воду, у землю, в маму, в тата, в родину, в будинок. Вони це все вірували е, в цю сутність, яку ми називаємо Богом. В них також був Бог під назвою Дажбог. І тоді вони кодували свої знання, бо і тоді були вони невільні. До речі, ми якось, українці, весь час були невільні. І весь час нас намагалися полонити. То велика Росія, коли нас вважала малоросами, то тоді при ес ер ес ер нас полонили, не давали нам вільно розмовляти українською і носити своє, свій одяг. І, до речі, багато наших українських письменників катували і поетів. І наразі намагаються нас звільнити від нашої нації, нашої мови. І е, бачила хрестильну сорочку, десь колись я бачила хрестильну сорочку, на якій можна було прочитати як книгу, хто ця дитина, яке ім'я, дату народження, хто його батьки, звідки ці батьки, чим займаються, які ремесла у них. Ця сорочка як книга читалася. Більш того, в ту сорочку закладалися усілякі обереги на здоров'я, на довголіття, на заможність, на щастя. Це е, наш код нації. І я вирішила, що хочу зробити спільний проект такий, ну, знаєте, багатопрофільний, скажімо, щоб в ньому було не тільки в'язання, а й вишивка, бо ми майстрині українські, ми рукасті на усе. Ми можемо вишивати по петлях, а можемо вишивати по тканині. Тож я запрошую вас прийняти участь в моєму спільному проєкті під назвою «Вишиванка як генетичний код українця». І планую зробити цей спільний проєкт з першого березня по дев'ятнадцяте травня. Чому саме по дев'ятнадцяте травня? Бо всі ви, напевно, знаєте, що дев'ятнадцятого травня в нас День вишиванки. Можливо, він затягнеться, цей спільник, і надовше. Хай, дай Бог. Хай буде і в травні, до кінця травня, і в червні. Будемо продовжувати його стільки, скільки ви забажаєте. Але саме дев'ятнадцятого травня я хочу, щоб у вас була якась, хоч невеличка робота по коду вашої, вашої нації. Це, можливо, буде якась, якийсь рушничок, можливо, це буде гаманець з оберігом, можливо, це буде ваша вишиванка. До речі, можна брати в цей спільник вже розпочаті процеси. До речі, я беру свою в цей спільник свою синю вишиванку. Ще в мене ось там лежить моє плаття, яке я ніяк не можу вишити рожеве. Ще там, отам десь лежить вишиванка з соняхами. Тож, якщо у вас є якісь розпочаті процеси, або ви мрієте зв'язати вишиванку, зв'язати. Я, до речі, в кінці відео поставлю малесенький ролик з мотивацією. Я понаходила багатенько таких фотографій з інтернету, де в'язані вишиванки, здається, це був сайт Мережка, вони не тільки вишивають по тканині, але й в'яжуть машинкою усілякі кофти, сукні з мотивами, з вишивками. Тож я залишу трошечки такого, такої мотивації вам в кінці відео, зроблю такий малесенький ролик. Так, <laughs> відкотилася трошечки. Отже, беремо в цей спільний проект в'язання, вишивку муліне або вишивку бісером. До речі, в мене, дивіться, я вишивала свою вишиванку бісером. Тут є синьо-блакитні стрічки, калина. Тож я вас запрошую з вашою вишивкою. Можливо, ви хочете зробити якісь з бісеру, якісь вироби у вигляді вишиванки. Можливо, це буде якийсь чокер або О, як же ж вони називаються, оці такі великі штуки такі чіпляють на груди. До речі, я також мрію навчитися їх робити. Я напишу вам назву цього виробу. А, гердани. О, гердан, згадала. <laughs> Тож, планую започаткувати цей спільний проект, щоб там були звіти, ну, хоча б двічі на місяць. Щоб це було п'ятнадцятого і тридцятого числа. Ну, там, плюс два-три дні туди-сюди. <laughs> Тож, ми ж наразі всі залежимо від наших енергетиків, як є світло, як є інтернет, то і робимо наші звіти, наші підсумки. Отже, підсумую. Спільний проект по вишиванці. Не тільки кофтин, сукні, спідниці, сумки. До речі, мрію також вишити сумку, футболки, рушники, скатертини, фіранки на вікна, серветки на пасхальні корзини, якісь аксесуари, що завгодно. Все, що вас ідентифікує як українця. А я спробую вам е, якось кожного разу в своїх відео розповідати якісь цікаві факти. Можливо, ми з вами навчимося робити ті самі символи, кодувати е, роки народження, ім'я, місцевість. Тож в кожному відео я буду виставляти якісь цікавинки. Якщо у вас, до речі, є якісь старовинні вишиті речі від ваших прабабусь або бабусь, показуйте нам їх. Не соромтеся, хай вони будуть старими і з дірками. Цікаво подивитися, як же ж вишивали наші бабусі. У мене, на жаль, не залишилось жодної вишивки від моїх бабусі і матусі. На жаль. Але я сподіваюся, що після мене моїй доньці і моїм онукам щось залишиться. Знову відкотилася <laughs> десь. Так, беремо в спільник всі недов'язи або розпочинаємо щось нове. Підсумок дев'ятнадцятого травня, але не обов'язково дев'ятнадцятого. Робимо до того моменту, допоки в нас є натхнення. Але я хочу, щоб у вас хоч якась одна річ була на перемогу, щоб ви змогли одягнути її в день перемоги, щоб ми, ви змогли відсвяткувати перемогу в вашій, вашій вишиванці, в вашому коду нації.
Не знаю, чи долучаться до мене спонсори, але я їх запрошую. Я запрошую вас, якщо ви хочете когось підтримати, подякувати комусь за якусь гарну роботу. Можливо, вам щось так сильно сподобається, що ви захочете подарувати щось дуже гарне цій людині. Запрошую всіх спонсорів до нашого проєкту. Багато спонсорів не буває. Це не обов'язково має бути якийсь дорогезний подарок. Ви зрозумієте, нам, майстрам, вистачить <laughs> ну, одного моточка ниточок для того, щоб відчувати себе ну, обдарованою. Розумієте? Це не обов'язково має бути якийсь дорогезний подарунок. Тож, під цим відео в інфобоксі я залишу посилання на свій інстаграм-канал. Стукайте мені в директ, якщо ви хочете бути спонсором. Або я залишу під цим відео посилання на чат. Я розпочаткую новий чат в телеграм-каналі стосовно цієї, цього спільного проєкту. Всі ті, хто бажають долучитися до цього спільника, обов'язково закидуйте в, в чат посилання на свої YouTube-канали, Instagram-канали, Facebook-сторінки. Можна робити де завгодно, виставляти звіти де завгодно. Це може бути фотозвіт, це може бути відеозвіт, це може бути Reels, це може бути Shorts. Отже, що завгодно, як завгодно, який маленький, це може бути тижневий влог під хештегом, ваш тижневий влог, і ставите хештег, де ви показуєте до цього спільного проєкту якийсь виріб, що ви просували саме цю вишиванку. Ми обов'язково цей влог всі подивимося. Так, ну отже, підсумовую. Буде хештег. Наразі ще не знаю який. Ну, напевно, зроблю хештег код нації. Якщо він, звичайно, ще вільний, <laughs> цей хештег. Буде чат в телеграм-каналі, де ми будемо з вами всі спілкуватися. Буду робити список учасників. Потім ми цей список будемо вставляти під кожне своє підсумкове або звітне відео, щоб наші глядачі могли проходити по каналам і підтримувати наших дівчаток. Сподіваюсь, будуть спонсори, дуже на це сподіваюсь.
Звіти двічі на місяць, щоб не було вам за, заважко. п'ятнадцятого-тридцятого числа плюс-мінус два-три дні. Зважаємо на блекаути. З першого березня по дев'ятнадцяте травня триватиме наш спільний проект. Будь ласка, до десятого-дванадцятого березня долучіться до чату, якщо ви бажаєте прийняти в цьому спільнику участь, щоб я змогла сформувати список. Ну, і приємного нам усім в'язання і вишивання. І хай всі ті, хто вважають, що Україну можна зламати, зламають собі зуби. І хай у них у горлі пір'я поросте. А я вам дякую за увагу. Чекаю вас в телеграм-чаті. Бажаю нам усім перемоги, бо наразі нам потрібна лише перемога. І вона буде, бо ми вже перемагаємо. Так? Бувайте! З вами була ваша Олена.